Доброго дня, вас вітає Пахар Валерія Леонідівна, вихованка гуртка біології Решетилівської філії Комунального закладу Полтавської обласної ради, Полтавська обласна Мала академія наук учнівської молоді. Проект має назву «Біоіндикація стану води річки Псел в околицях села Каленики Решетилівської територіальної громади шляхом встановлення видового складу членистоногих». Наш дослід має вступ, два розділи і висновки та літературу. Вступ має новизну дослідження. Новизна дослідження – це визначення якості води біоіндикацією, також створення карти екологічного стану річки Псел для подальшого моніторингу змін її стану. Об'єктом дослідження була екологічний стан річки Псел в околицях села Каленики. Предметом дослідження – безхребетні тварини прісноводної водойми. Метою дослідження було дослідити видовий склад макробезхребетних з метою визначити ступінь забруднення річки Псел. Завданням було ознайомитися з екологічним станом річки Псел за літературними джерелами та з'ясувати якісний склад макробезхребетних у дослідницьких ділянках річки, провести методику біоіндикації за індексом ТВ за Вудіусом, визначити рівень забруднення річки за біологічними показниками, створити карту екологічного стану річки Псел. Практичне завдання роботи полягає у зборі інформації щодо екологічного стану річки Псел, а також у використанні матеріалів у навчально-виховному процесі Калениківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, у роботі натуралістичних гуртків та при проведенні науково-дослідницької роботи учнів. Біоіндикація – це оперативний моніторинг навколишнього середовища на основі спостережень за станом і поведінкою біологічних об'єктів, рослин чи тварин. При біоіндикації застосовують переважно два основних принципи виявлення організмів, індикаторів та аналіз видової структури біоценозів. У нашому досліді було 7 етапів дослідження. Першим етапом було визначити локації дослідження. А другим етапом була підготовка місткостей до забору проб води. Третім етапом – визначення біологічних особливостей представників за ілюстраціями. Четвертим етапом було забір проб на визначених зупинках. П'ятим етапом було дослідження температурного режиму річки Псел. Шостим етапом – фіксування живих об'єктів. Сьомим етапом – дослідження зразків під оптичним мікроскопом. У світі існує багато класифікацій якості води. Зокрема, є один з таких, що розподіляє якість води за біологічними показниками на 5 класів. Перший клас якості води – це дуже чиста, колір на картах якості води блакитний. Другий клас якості води – чиста, колір на картах якості води зелений. Третій клас якості води – забруднена, колір на картах жовтий. А четвертий клас якості води – брудна, колір на картах якості води оранжевий. П'ятий клас якості води – дуже брудна, колір на картах якості води червоний. Провівши дослідження, ми можемо зробити такі висновки. За допомогою макробезхребетних був визначений індекс Вудіуса. Індекс ТВ на локаціях першій, другій та третій становив 6. Таке значення індексу вказує, що вода третього класу якості, тобто помірно забруднена. Відповідний колір на мапі ми позначили жовтим. На екологічній карті жовтим кольором ми позначили клас якості води. Тобто можемо зробити такі висновки. Опрацювавши літературу з гідробіологічних та гідроекологічних досліджень, ми ознайомилися з методиками дослідження якості води, зокрема з системою Вудіуса та індексом Майера. Зважаючи на те, що для оцінки ми брали лише представників членистоногих, ми маємо такі результати. Відібрали зразки води на визначених локаціях річки Псел. Дослідили видовий склад прісноводних членистоногих у відібраних зразках за допомогою оптичного мікроскопа. Виявили індикаторні членистоногі – бокоплав озерний, жук-плавець, бабка та лютка. Скориставшись показниками Вудіуса ТВ, з'ясували, що вода має помірне забруднення. Вода має третій клас якості води. Відповідний колір на картах ми позначили. Вода в річці Псел є безпечною для користування. Дякую за увагу, до побачення.